Мої любі глядачі, мої любі друзі, сьогодні ми знаходимося в такому чарівному місці. Мені прям захотілося поговорити про тему стосунків. Ми її дуже рідко підіймаємо на моєму каналі, але, думаю, те, про що ми сьогодні будемо говорити, релевантно багатьом із вас. О, цикл віддаю і втікаю, дарую, а потім зникаю. Хочу намалювати весь світ для людини і сховатись всередину себе. Ми будемо говорити, як ви вже зрозуміли, більшість із вас уже гарно психологічно освічені, про тривожно уникаючий тип прив'язаності. Звідки він з'являється, що це таке і що з цим робити, власне. Хочу почати з того, що організм наш не дурень, і відбувається це все не просто так, тому якщо ви впізнаєте себе у історії, яку я вам буду сьогодні розказувати, знайте, що з вами все окей, це нормально. І про механізми, які керують вами, коли ви так робите, я також сьогодні розкажу. В чому проблематика цієї історії? Тривожно уникаюча людина спочатку дуже сильно вкладається. Вона проявляє цю свою тривожну складову, тому що це змішаний тип прив'язаності. Вона проявляє усю турботу, так як тривожники вміють турбуватись, ніхто не вміє турбуватись. Вона робить круті сюрпризи, подарунки, проявляє себе. І це часто буває занадто. От у загально прийнятому розумінні це трошки занадто прям, але дуже приємно, дуже класно, прям усе для партнера. Це те, що робить зазвичай тривожник. Після чого, коли тривожник несвідомо, звісно, ми ніхто не робимо зазвичай щось для партнера або отримати віддачу, але несвідомо організм наш прагне і психіка до балансу, прагне до того, аби зусилля, які вона витратила, вони повернулись до неї і окупились. Так? Часто, на жаль, цей рівень турботи і вкладання важко досягнем у зворотньому зв'язку. Тому рано чи пізно тривожник все ж таки часто розчаровується і йде не в класичну тривожну історію, коли він ще більше робить, ще більше чіпляється за партнера, намагається його утримати. Ні, він йде в уникання, він перестає спілкуватись, він впадає в такий ігнор, він намагається самознищитись, зникнути, доказати своїй психіці, що це не потрібно, що його не цінують, не люблять і все інше.
Це вже уникаючий паттерн, і разом ця картина формує типовий тривожно-уникаючий паттерн поведінки. По суті, цей механізм є механізмом самозбереження, тому що психіка так емоційно багато, або емоційно, або фізично, у всіх по-різному, так, інвестувала у комунікацію, що вона просто прагне балансу, вона просто прагне самозахисту. І коли тривожники взагалі стикаються з будь-яким холодом, для них це просто крижані ножі по кип'ятку їхнього серця величезного. Тому коли тривожник не отримує цієї похвали, цієї, цього зворотнього зв'язку, цієї любові, всього, про що він там собі мріє, що він намагається компенсувати і догнати, бо завжди е, наші паттерни, якщо це не здорова, здоровий паттерн прив'язаності, а якийсь інший, він все одно компенсаторний. Так от, коли він цього не отримує, то психіка каже: чел, так нечесно, я себе відчуваю виснаженою, мені треба відпочити. І тривожник закривається. Саме тут виникає цей уникаючий паттерн другий для відновлення психіки, для самозбереження. Інколи він є абсолютно здоровим, коли ви вступаєте у не дуже здорові стосунки самі по собі, так, і це загалом цей, цей механізм психіки, він створений для самозахисту. Але інколи люди із тривожно уникаючим типом прив'язаності роблять свої висновки не дуже коректно, відповідно, закриваються від абсолютно нормального, здорового партнера, який просто не знає, як реагувати на оцей love bombing спочатку, а потім, відповідно, не знає, як реагувати на холод, який він отримав в результаті. Створили такий емоційну качель, причому несвідомо, абсолютно не розуміючи, що ви зробили на рівні розуму, так? І ще й образились зверху, да, так несвідомо, глибинно заклали у собі паттерн недолюбленості, образи, підкріпили свої дитячі паттерни і вивели себе саме у цей стан «я не гідний любові, я не гідний справжнього прийняття, я не гідний всецільного, суцільного, абсолютного кохання». Справді, тривожно уникаючий тип прив'язаності – це мій тип прив'язаності. Мої цикли у стосунках зазвичай стабільно однакові. Я спочатку дуже сильно віддаюсь, я дуже багато вкладаю енергії, я дуже багато дарую її, а потім закриваюсь, втікаю, падаю на ігнор і зникаю, щойно щось іде не за планом. Тут ми підбираємося вже до причин виникнення тривожно уникаючого типу прив'язаності, адже всі ми йдемо до психічного здоров'я, ми живемо в еру психічного здоров'я, і нам цікаво, як же зробити свої стосунки і свою психіку здоровою. Треба починати із себе, і є сенс завжди Звертати увагу спочатку на себе, потім на свого партнера. Тим паче, всі ми знаємо, що механізм вибору партнера, він також несвідомий, і саме цього партнера ви обрали абсолютно не просто так. Ваша психіка знала, кого вона вибирає, що саме з цим партнером вона зможе програти саме цей сценарій. Давайте не забувати цей базовий факт. Відповідно, як же виникає тривожно-уникаючий тип прив'язаності? Батьки в дитинстві не давали стабільного емоційного зворотнього зв'язку. Що це означає? Вони не були завжди теплими чи завжди закритими і холодними. Саме емоційно нестабільні батьки у своїй поведінці щодо своїх дітей створюють у дітей ґрунтя для формування тривожно-уникаючого типу прив'язаності. Що це означає? Наприклад, сьогодні мама прийшла з роботи весела, щаслива, задоволена. Вона тебе обійняла, поцілувала, пішла, купила тобі цукерки, принесла подаруночок, ще почитала з тобою книжку, пограла, вклала спати, сказала, що ти у мене найкращий, я тебе так люблю. І так закінчився цей день. А на наступний день та сама мама приходить в жахливому настрої, починає тобі якісь претензії так висувати, розказувати, що тут брудно, то не так, тут ти не так зробив, взагалі мене не чіпай. Створює такий фон, полярно інший емоційний фон для дитини. А на третій день мама повністю тебе ігнорує. От вона прийшла, вона навіть не привіталась, вона просто пішла до себе в кімнату, закрилась і ігнорує тебе, не спілкується, не гуляє сьогодні з тобою. А також ти приходиш до неї з книжкою, кажеш, давай, може, почитаємо. Ми вчора читали книжку з тобою, почитаємо сьогодні. І вона просто емоційно недоступна. Вона може навіть тебе слухати, сидіти з тобою в кімнаті, але ми всі прекрасно знаємо і розуміємо, що означає недоступна людина. І, до речі, люди з тривожно уникаючим типом прив'язаності чудово зчитують емоції. Вони дуже круті емпати, бо вони з дитинства привчені до часткового неглекту, тому вони знають, відчувають, що це таке, і можуть це набагато чіткіше, раніше і достовірніше, ніж інші люди, відчути часто. У дитини формується такий свого роду когнітивний дисонанс. Сьогодні мама мене любить, завтра мама мене не любить, батьки роз'їжджаються, потім з'їжджаються, якийсь рандом. Так? Це також, до речі, база формування межового розладу, але там треба більше факторів, там має бути певна особливість психіки, трошки складніша історія, звісно. От така, така поведінка, нестабільна поведінка батьків, коли дитині потрібно, то вона отримує емоції просто так, то вона отримує схвалення просто так, то і вона що не зробить, вона його не отримує. І дуже часто діти обирають механізм захисту, це оце закриття і уход в ігнорування. Вони закриваються, створюють свій внутрішній світ, живуть у ньому, і вони самі стають трошки емоційними такими Е, сусликами. Це якби ключовий паттерн, там є ще багато варіацій, які пов'язані із домашнім насильством і ще з багатьма іншими штуками, але такий найкласичніший я вам зараз розказала.
Сусликами холодними.
Ну, ми цей паттерн поведінки переносимо у реальне доросле життя. Що ми робимо? Ми шукаємо партнера, який буде таким же емоційно нестабільним, яким був один з батьків або батьки у дитинстві, і намагаємося переграти цей сценарій. Це, в принципі, те, що ми дуже часто робимо. Ми намагаємося разом із цим партнером відіграти здорові стосунки, налагодити, виправити у психіці те, що було не ідеально влаштовано для нашої психіки у дитинстві. Але, звісно ж, ми стикаємось з тією ж ситуацією, що була у дитинстві, бо ми обираємо одразу собі партнерів, які допомагають нам відіграти наш дитячий сценарій, які також є емоційно нестабільними або емоційно холодними. Тут по-різному буває. Ми раз за разом потрапляємо от у цю петлю і її підтверджуємо. Ми віддаємо тепло, ми віддаємо на максимум себе на сто сорок відсотків, на триста п'ятдесят відсотків. Коли людина все одно не може компенсувати ось цей ваш внутрішній недозаповнений сосуд, так, як ви це бачите для себе, ми йдемо в уникання. Ми обриваємо контакти, ми собі доказуємо, що це взагалі-то не той партнер, це не зовсім те, що я хотів, і якось виглядає він не зовсім.
Там і живе десь не там, і щось там сказав не так, робота у нього не така, і вообще.
Це не він. І йдемо в уникання. Типова поведінка. Що ж робити? Що з цим робити? Всім людям з тривожно уникаючим типом прив'язаності варто пройти курс психотерапії. Звісно, я всім раджу, але, звісно, немає сенсу йти до психотерапевта, якщо так сказала Аня. Треба йти до психотерапевта, коли ви самі внутрішньо відчуваєте в собі бажання піти до психотерапевта. Також ми маємо зрозуміти і усвідомити свої оці патерни типу прив'язаності і поведінки у стосунках. Усвідомлення – це вже величезний крок назустріч зціленню внутрішньому. Зрозуміти, що наша цінність, наша внутрішня справжня дійсна цінність, вона не залежить від схвалення партнером, чи від схвалення другом, чи від схвалення батьками, чи від схвалення ким завгодно. Ми цінні по факту нашого існування. Ми цінні по факту свого народження. І не потрібно відігрувати сценарій тепла і холоду для того, щоб доказати собі, Що ви і батькам, чи кому ви там доказуєте, що ви цінні. Коли оцей з самого початку з'являється бажання піти у тривожний лавбомбінг, зрозуміти його, побачити, нащупати у своїй психіці і зупинити, спробувати зупинити, не ем, доказуючи світу і партнеру, що ви гідні кохання, ви його гідні і так. Партнер уже вас обрав, він вас обрав, тому що ви вже йому сподобались. І вам не потрібно пригати вище голови, щоб це доказати. Вам здається, що ви це робите щиро, як і мені здається. Але насправді це все ще спроби довести собі, своєму партнеру і всім оточуючим, що ви гідне кохання, що ви позитивний персонаж, що ви от стільки всього віддаєте, але тоді вчіться і приймати, до речі. Дуже така обширна тема насправді. Треба пройти у собі оцей бар'єр саботажу стосунків, тому що все одно люди з тривожно уникаючим типом прив'язаності стосунки саботують. Вони дуже хочуть близькості, вони дуже хочуть цього тепла душевного, але вони його так бояться і так уникають насправді, що якраз таки обирають собі партнерів, з якими доволі важко вибудувати здорові, гармонійні, довготривалі стосунки. Не треба признати собі, що відкритись іншому – це не слабкість і не ризик, а це сила, це шлях, це щастя. І це завжди краще, ніж відсутність спроби. Так? Спробувати побудувати здорові стосунки – це завжди круто і класно, і набагато краще, ніж уникнути теоретичної незручності. Треба зрозуміти оцей свій паттерн е, закривання, е, так? Дати собі час на відновлення, звісно, після того, як ви пішли у свою тривожну фазу. Але прийти потім, не, не обривати зв'язки, не обривати контакти, а потім, переживши це, прийти до партнера і знайти компроміс, знайти точки взаєморозуміння, а також пояснити йому, що це мій паттерн, я з ним борюсь, я зараз з ним намагаюся його перелаштувати, я хочу вибудувати здорові стосунки. А також вчіться приймати. Приймати любов, дякувати за те прекрасне, що робить для вас партнера, а не тільки підмічати холодні його аспекти і сторони. Давайте почнемо з цього і всі разом, мої тривожно уникаючі друзі, виходити із цієї прив'язаності у здорову прив'язаність. Бо ви, мої любі, чудові і просто неймовірно теплі люди, які мають багато захистів просто на собі. Тому, пройшовши ці захисти самостійно, ви уникнете тисячі спроб пройти їх разом із партнером, поставивши його в супердивну ситуацію. Кохайте одне одного. Будьте щасливі, будьте здорові. Я вас обіймаю і підписуйтесь, звісно ж, на мій канал, ставте колокольчик, лайки, вподобайки.
Пишіть, про що ви хочете наступне відео. Цілую вас, обіймаю і до нових зустрічей!